Ще не стерлися з пам'яті очевидців страйки біля бердичівських відділень двох банківських установ з російським корінням. Під їхніми стінами активісти вимагали, аби бердичівляни, зокрема працівники бюджетних установ, перестали годувати країну-агресора. І ось настала розв'язка конфлікту. На останньому засіданні виконавчого комітету про шлях вирішення проблеми присутнім повідомила заступник міського голови Таміла Павлішина. Дещо раніше фахівці виконавчого комітету провели зустріч із представниками мало не усіх банківських установ Бердичева. Тема – обслуговування зарплатних проєктів у бюджетній сфері. Як наслідок, банкіри передали до виконкому свої комерційні пропозиції. У виконкомі дані пропозиції опрацювали, виявили певні нестиковки, врахували негативні наслідки та ризики, політичну ситуацію в Україні та фінансову складову банківської системи держави. Як результат, прийняли відповідне рішення.
З метою попередження негативних наслідків суспільно-політичної ситуації, яка склалась в державі, збереження грошових доходів працівників бюджетних установ міста, забезпечення проведення своєчасної виплати заробітної плати, а також недопущення соціальної напруги серед жителів міста, захисту прав та законних інтересів громадян на підставі закону про місцеве самоврядування статті 40 виконавчий комітет Бердичівської міської ради вирішив рекомендувати бюджетним установам міста призупинити обслуговування зарплатних проєктів через відділення банківських установ міста та забезпечити проведення виплати заробітної плати готівкою безпосередньо через касу установи. Дане рішення довести до відома керівників бюджетних установ міста.
Навіть у час, коли навколо було спокійно, деякі банки примудрялися не виконувати свої зобов'язання, нагадав присутнім бердичівський міський голова. Іноді забрати звідти кошти вартувало чималих зусиль, іноді гроші просто втрачалися. Зрештою, у даному випадку краще перестрахуватися, аніж недопрацювати, підсумував Василь Мазур.
Це, безумовно, певна головна біль для бухгалтерських служб. А зато абсолютна гарантія для того, що всі кошти, які будуть отримувати наші люди, вони отримують своєчасно. І не буде таких питань, що прийшов до банкомату, а замість коштів отримав відповідь, що є обмеження в коштах 300, 400, 500, 1000 чи іншу кількість гривень. Кошти будуть отримуватися в повному обсязі, своєчасно і гарантовано.